Доброго ранку, мої любі малята! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року? Так, осінь. Яка осінь? Щедра. А чому вона щедра? Бо вона дарує людям урожай. Ось і сьогодні осінь принесла свої дарунки. Погляньте, що це? Овочі. А давайте дізнаємось про овочі, про їхню користь. Послухайте, будь ласка, казку про корисні овочі.
Одного разу дівчинка вийшла на вулицю і почула, що на городі хтось розмовляє. Вона підійшла ближче до грядок і була дуже здивована. Овочі сперечалися між собою. Я найголовніша всіх на світі, виступила картопля. Я здатна на- наситити весь організм і дати сили на цілий день. Завдяки моїм корисним властивостям кожна дитина буде довго бігати, стрибати, скакати і нітрохи не втомиться. Неправда, я найважливіша, заявила красива помаранчева морква. Ви навіть не уявляєте, скільки в мені бета-каротину, супервітаміна. Він корисний для зору. Хм, подумала Катя. Напевно, бабуся дуже любить морквину, раз досі в'яже і читає без окулярів. А в цей час овочі продовжували сперечатися. Дорога подружка, підключився до розмови гарбуз, не думай, що ти одна багата бета-каротином. У мене теж предостатньо. Я допомагаю людям справлятися з осінніми недугами, а ще в мені вітамін С міститься. Я теж маю такий вітамін, грайливо відповів червоний перець. В мені його набагато більше, ніж у цитрусових. Ні, хлопці, ви, звичайно, важливі, але я все-таки найголовніша, сказала капуста броколі. Мене можна їсти не тільки вареної, смаженої або тушкованої, але й сирою. У мене утримуються самі корисні вітаміни, а суп з мене виходить причудовий.
Друзі, ви, звичайно, праві, але без мене страви виходять не такі смачні, сказала цибуля. І я можу вилікувати людину від різних хвороб. І тут овочі помітили, що хтось за ними спостерігає, і негайно припинили свою суперечку, наче й не розмовляли зовсім. Ось це чудеса, тихенько сказала Катруся. І тут бабуся покликала внучку їсти. Катя зрозуміла, що дуже зголодніла, і побігла мити руки. Коли дівчинка побачила, що на сніданок її чекала гарбузова каша, то дуже зраділа. Їй захотілося самій перепробувати всі овочі і вибрати, хто з них головніший і смачніше. Катя вирішила, що тепер буде із задоволенням їсти бабусині салатики і кашки, і стане красивою і здоровою.